Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, ну все, ви подивіться, будь ласка, яка краса неймовірна під всі зимові свята ідеально підходить. І ця композиція наша українська з нашого ботсаду в Києві.
Клас!
Неймовірно.
Клас! Е, ну, ми вже не раз згадували про те, в якому скрутному становищі ботанічний сад знаходиться. Е, тому що, ну, ви розумієте, що гроші віддаються зараз в інші напрямки, і квиток недорогий. От, тут треба і обігрівати всі ці теплиці, співробітникам е, саду е, навіть почали продавати рослини, щоб якось зібрати кошти на опалення. Там дещо вони додому забирають з собою, бо просто, ну, не витримують рослини, там економлять.
Але чому ви, ми вам, власне, показали цю композицію? Тому що просто зараз там, в ботсаду, місцеві їхні флористи-волонтери роблять отакі композиції. І будь-хто на благодійних засадах може придбати таку композицію і за ті кошти, за які ви придбаєте, ви, власне, зможете допомогти і ботанічному саду, але у ботсаду, попри їхні проблеми, є ще одна глобальна мета благодійна, на яку вони збирають кошти. І от саме завдяки таким штукам, ви, я думаю, вони цю мету закриють. Подивіться, будь ласка, більше деталей про це. Наша Влада Грубич їздила туди, привезла нам ось цю красу і зараз вам все також розкаже.
Тут у нас така творча майстерня ельфів, які створюють вже маленькі композиції.
Усе це нагадує новорічну казку.
Це такі ялинки з рослини калоцефалус. Коли вона відцвітає, її викидають. Ми вирішили її не викидати, а зробити таку колекцію маленьких ялинок.
Уже два тижні в шостому корпусі ботанічного саду чаклують флористи-волонтери.
А це у нас як сортувальний капелюх у Гаррі Поттері.
<laughs> До речі, це теж такі цікаві ялинки, зроблені просто із буквально декількох гілочок хвої, модрини і капелюх такий, це пальма.
Кожна композиція – це мікс листочків, гілок чи плодів, розповідає флористка Женя.
Цей матеріал, який в будь-якому лісі просто от лежить. Просто... Його просто потрібно підняти, трішки включити фантазію і трішки часу, щоб створити щось прикольне для дому.
Хоча подекуди матеріали дуже оригінальні. Ось, приміром, ялинка з листя пальми.
Це така пальма каріота, це просто листя, трішечки підфарбовані.
А це панікум.
Прикольна ялинка. Mm. Це, до речі, я робила, вона схожа на мене, правда?
Клас!
Круто. І вона ще танцює.
Композиції ще й про екологічність. Команда переконана, важливо відмовлятися від штучного.
Тому що тренд вже багато років переробка матеріалів.
Створити таку натуральну красу вирішив Володимир Вахрушкін.
Я э, ну, уже старожил, наверное, ботанического сада.
Пан Володимир працює в ботанічному саду тридцять дев'ять років. Завідує однією з найбільших оранжерей, відповідає за тропіки й субтропіки. Останні роки ботанічний сад проживає складні часи. Через повномасштабну війну тут критична нестача коштів на опалення теплиць. Холоди можуть знищити рідкісну колекцію тропічних рослин, яку створювали десятки років. Для збору коштів навіть почали продавати рослинки у цьому ж корпусі. Однак виставка з новорічними композиціями збере гроші на інше.
Решили так, что если есть какая-то возможность чем-то помочь хлопцам, которые боронят нас и которые нам позволяют здесь находиться, мы решили сделать эту выставку. Я после того, как приехал из Абхазии, супруга не захотела жить на берегу Черного моря. И все время потом мне говорила, когда началась война в Абхазии, говорит: видишь, я тебя спасла <laughs> от войны. Но от войны, оказывается, от кацапов уйти нельзя.
Усі кошти від продажу команда передасть Збройним силам.
Хочу, щоб більше людей долучались до таких справ, щоб з природнього матеріалу, щоб любили природу, любили нашу країну.
Обов'язково прийдіть сюди до ботанічного саду і придбайте собі якусь таку прекрасну композицію, так? І вона буде вам і душу радувати вдома, і водночасно ви допоможете нашим хлопцям.
Угу. Клас, молодці, правда молодці. Могли просто сидіти, склавши руки, і сказати, отакі обставини, життя таке.
Дуже крута ініціатива.
Ні, роблять.
Дивіться, ми вам якраз кажемо, що вже від завтра отаку будь-яку композицію такого плану або такого, як ви бачили в нашому матеріалі, зможе кожен собі придбати. Тільки для цього потрібно завітати до ботсаду. А сама виставка, власне, триватиме аж до Нового року, тому зробіть собі приємне.